Вітаю вас, друзі! Сьогодні дев'яте грудня, і сьогодні Путін знову почав розмахувати своєю ядерною булавою. Ну, хоча вона не така там вже потужна, я вам про це розповім ближче до кінця цього відео. А от прибувши сьогодні в Бішкек, у Киргизстан, на саміт Вищої Євразійської економічної ради, куди він не дуже хотів їхати, скажу вам відверто, він провів прес-конференцію для журналістів і почав розповідати про те, як у його розумінні успішно просувається так звана спецоперація на Україні, як вони полюбляють говорити, ну і що він може знову таки переглянути разом із своїм керівництвом військову доктрину і, зокрема, ядерну оборонну доктрину, як він говорить, і ось що він сказав.
У Соединенных Штатов есть теория превентивного удара. Первое. Второе, они разрабатывают систему обезоруживающего удара. Поэтому, если уж и говорить об этом обезоруживающем ударе, то, может быть, подумать о, о том, чтобы взять на вооружение наработки наших американских партнеров и их идеи обеспечения своей безопасности. Мы просто думаем над этим.
Можна детально аналізувати все, але я думаю, що варто пройтися по мотивах, чому він так сказав, коли він це говорив і що за цим стоїть. Хто за цим стоїть? Це найважливіше питання, бо там виявляється порожнеча. Для цього попрошу вас підписатися на мій YouTube канал. Ви саме знаходитесь зараз тут. Мене звати Валерій Клочок. Це можна зробити під цим відео. Обов'язково натисніть на дзвіночок, ви не пропустите останнє відео, поставите лайк, допоможете мені піднімати відео догори для цієї україномовної платформи, яких не так багато на просторах YouTube. І так, поїхали. Якщо аналізувати останні заяви Путіна, які він зробив і вчора, до прикладу, на так званій Раді з прав людини, ну, коли мені кажуть С П Ч, от показ, до, задавали відповідні запитання журналісти на телеканалах, я говорю, ви знаєте, там Совет по правам чоловіка і Росії якісь речі малосумісні, особливо сьогодні, коли читаю одну із новин, де на вулицях одного з міст Росії, в Москві точніше, не одного, затримали десятьох хлопців, їх вкинули не у в'язницю, а у військкомат, змусили пройти медичну комісію, ну і, звісно, відправлять на фронт. Там це так відбувається, і вони борються за те зараз, щоб їх призивали в законний спосіб, але не про призив, а саме про ядерну загрозу, про яку так полюбляє говорити Путін час від часу і повертається до неї. Так от, саме на цій раді він також говорив про ядерну небезпеку.
Значит, по поводу значит, угрозы ядерной войны. Светлана Геннадьевна, ну вы правы, <clears throat> так, такая угроза нарастает, здесь что греха таить. По поводу того, что Россия ни при каких обстоятельствах не применит первый, но если не применит первый, ни при каких обстоятельствах, значит и второй тоже не применит.
Якось дивним чином оце ядерне марево, розмахування ядерною булавою Путіна співпало із заявою Прем'єр-міністра Індії, ну, скажу чесно, не заявою. Був би нещирим, коли б сказав, що це була пряма заява від Нарендра Моді, який є, ще раз наголошую, прем'єр-міністром Індії, про те, що він відмовився від щорічної зустрічі з президентом Путіним після того, як той пригрозив застосувати ядерну зброю в Україні. Але не сьогоднішня заява стала приводом для такого рішення Моді, яке, до речі, підтвердив і Пєсков. Пєсков сказав, справді, дійсно, такої зустрічі не буде. А заяву таку зробив Путін набагато раніше. І Моді ухвалив це рішення також раніше. Але дивним чином саме сьогодні Bloomberg публікує цю інформацію, посилається на дуже офіційні якісь джерела. Ну, звісно, він їх не називає і каже, що це справді так, Моді не готовий зараз говорити вголос про дружні відносини з Росією, бо для нього вони дуже важливі. Індія дуже потужно торгує з Росією, вона закуповує багато нафти, нарощує об'єми торгівлі. Але він не хоче це виносити на широкий загал на світ, тому що вважає Путіна неадекватом, який, повторюся, дістає свою ядерну булаву, розмахує нею і погрожує всьому світу. Так от, якщо брати до цих зустрічей, то це мався відбутися б саміт особистих зустрічей, ну, на державному рівні між прем'єр-міністром Індії і Путіним, які фактично проходять кожний рік, починаючи з двохтисячного року, а зараз на вулиці дві тисячі двадцять другий. Єдиний раз, коли така зустріч не відбулася, це в дві тисячі двадцятому році на тлі ковіду дев'ятнадцять, тоді її скасували. Ну і от ще раз повторюся, що Пєсков підтвердив, такої зустрічі не буде. І от що стало приводом для такого рішення Моді? Треба повернутися трішки назад, ну не трішки, майже три місяці для е, часу війни це немало. На саміті іншому Шанхайської організації співпраці Моді сказав Путіну, ну про це знову пише сі ен ен, видання такої інформації нібито ніде немає, але пряма мова звучить приблизно так. Я знаю, сказав Моді, що сьогоднішня епоха не епоха війни, цитує сі ен ен Моді. Ймовірніше за це журналісти брали в нього десь інтерв'ю на полях цього саміту. І Моді продовжує, і ми багато разів говорили з вами по телефону на тему, що демократія, дипломатія та діалог – це всі речі, які стосуються світу. Індія говорить про демократію. Звісно, в Індії дуже багато проблем, разом з тим Моді на цьому наголошував Путіну. У нас обов'язково буде можливість, сказав він, обговорити, як ми можемо стати на шлях миру найближчими днями. Я також здобуду можливість зрозуміти вашу точку зору. Але, можливо, Моді не зрозумів точку зору. І на сьогоднішній день він робить е, заяву для своїх м, службовців і говорить про те, що такої зустрічі із Путіним не буде. Але справа в тому, що не один Моді робить відповідні заяви, ще одна країна євразійського континенту, а саме Китай, Фактично через день після вересневого саміту, сімнадцятого вересня, робить заяву про те, що вона не буде підтримувати ядерні амбіції Путіна, ядерні погрози Путіна. Так, глава Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін тоді якось так випадково пропустив вечерю з кремлівським диктатором Путіним. Це така інформація, яка, ну, публікувала в засобах масової інформації, але не мала широкого розголосу. Втім, дуже важливо її розуміти і знати, що тоді під приводом нібито також ковіду Сі Цзіньпін сказав, що він не буде приймати участь у тій вечері, де буде і Путін. Він не захотів з ним сидіти за одним столом. Ну, ви, мабуть, пам'ятаєте, чимало з цього приводу гуляло мемів у різних засобах масової інформації, де фактично Путіна не дуже шанували на цьому саміті. Так от, історія із претензією Китаю до ядерних погроз Путіна не завершилась одним лише Шанхайським самітом. На початку листопада цього року до Китаю з офіційним візитом прибув канцлер Німеччини Олаф Шольц. Дуже давно з європейців ніхто не відвідував Китай. Для Китаю цей візит був дуже важливим, так само як і для Європи, тому що політика нероз'єднання, навіть зближення Китаю з Європою, вона залишається в пріоритеті Європейського Союзу. Це дуже важливо і для Китаю, і для Є С, для їхньої подальшої співпраці. Ну, звісно, і для нас також, щоб Китай був подальший від Росії. І от саме тоді Сі Цзіньпін на зустрічі із Олафом Шольцем сказав, що він виступає проти застосування ядерної зброї в Європі і висловив пряме зауваження щодо необхідності не допустити ескалації війни Росії в Україні, особливо із застосуванням ядерної зброї. Але не лише зустріч з Олафом Шольцем, де Сі Цзіньпін говорив про неможливість застосування ядерної зброї Росії в Україні, була одним із визначальних факторів позицій і Індії, і Китаю по відношенню до ядерних погроз Путіна. В цій частині варто було б все-таки згадати і зустріч Сі Цзіньпіня із Джо Байденом, яка відбулася в переддень саміту Великої Двадцятки. Я вам також про це розповідав у себе на YouTube, і ви про це читали і знаєте. І саме в той день, точніше наступного дня після цієї зустрічі, відбулася масована атака по центру України, по всіх містах фактично України. Ну, як нібито така відповідь Путіна на те, що Джо Байден з Сі Цзіньпінем заявили про те, що позиція Китаю абсолютно очевидна, він не підтримуватиме відверто, відкрито, тим паче військово Росію. Путін дуже злився з цього приводу, ну і ми отримали по повній програмі тоді. І от пройшло три місяці. Але справи у Путіна стають все гірше. На цьому тлі ми отримали нову інформацію про загадкове відведення військ Збройних сил Російської Федерації з правого берега Херсонщини. Чому говорю загадкове? Тому що в моєму розумінні і за моєю аналітикою Путін не ухвалював цього рішення. Це рішення ухвалював швидше Суровікін і Шойгу. Путін дуже не хотів це, він ніяк це не коментував, хоча зараз говорить, що там вроде бы какие-то территории мы аннексировали, і це у нас победа. Ну, загалом це в класиці Путіна. І от е, Саме сьогоднішні заяви у Киргизстані, вчорашні заяви на Раді з прав чоловіка, ну весь час мені складно вимовлювати, вимовляти цю конструкцію, ми знову поставили перед питанням, а чи справді Путін буде переглядати свою ядерну доктрину, бо він говорить про те, як я говорив на початку відео, що можливо переглянуть свою, аби завдавати превентивних ядерних ударів. Я думаю, що це лише погроза і пусте розмахування цієї ядерною булавою, як я сказав, тому що в цій частині варто нагадати ще одну тезу, яка була озвучена екс-радником президента Сполучених Штатів Америки з нацбезпеки Джоном Болтоном. Він був радником у Дональда Трампа, який дав чітко зрозуміти Путіну, що з ним буде, якщо. І тут пряма мова, я вам просто її зараз зацитую. Є багато пропозицій, сказав Болтон, знищення російських військ усередині України, знищення Чорноморського флоту на випадок, якщо Росія застосує ядерну зброю. Я не проти всього цього, вони ті, хто вторгся в Україну. Я маю на увазі, він зараз говорить про те, як саме будуть знищені російські війська в Україні, якщо раптом буде застосована ядерна зброя тактична Путіним. І далі він продовжує. Але вони не ті, хто несуть відповідальність за наказ використовувати ядерну зброю. Я думаю, якщо ми дамо зрозуміти, що ми покладемо відповідальність на людину, яка віддасть цей наказ, це збільшить шанс запобігання тому, що вона віддасть цей наказ. Болтон прямо натякає, що Путін буде знищений. Ведучий цієї програми, де він давав коментар, не погодився із Болтоном і каже, мовляв, це зробити буде неможливо фізично. На що Болтон чітко відповів: я не згоден, що ми не можемо дістатися до нього, і я думаю, що він це знає. Можете запитати Касема Сулеймані з Ірану, що відбувається з тими, кого ми вважаємо за загрозу США. І справді, свого часу Путін на Валдайській конференції говорив про те, ну як же це так, взяли і вбили Сулеймані.
Не стесняются ничего. Взяли вот Сулеймани, убили э, иранского э, генерала. Можно как угодно относиться было к Сулеймани. Ну как угодно. Но это официальное лицо другого государства. Убили на территории третьей страны. И сказать, да, мы убили. Что это такое вообще? Мы где живем?
А Сулеймані справді був терористом, і Сполучені Штати Америки не запитували, чи то треба робити, чи ні. І от у п'ятницю, другого грудня, трішки повернемося назад, буквально на один тиждень, в режимі відеозв'язку, щоб вже розставити всі крапки на цій, по цій темі, я вам наведу дуже цікаву пікантну інформацію, інсайдерську. Так от, другого грудня в режимі відеозв'язку Путін провів оперативну нараду з постійними членами Ради безпеки Російської Федерації. Після основної частини у закритому форматі вже вузьким складом обговорювали доповідь йому про те, як доповідь робив, зокрема, секретар Ради безпеки, Ради безпеки Микола Патрушев. Так от доповідь стосувалася того, яка ядерна потужність Росії на сьогоднішній день.
У доповіді Путіну повідомили, що вісімдесят сім відсотків стратегічних і тактичних ракетних ядерних озброєнь Росії мають обмеження до застосування. Ну, простими словами, це ядерне сміття. І вони, ну, загалом не придатні до застосування в принципі. Ну і от е, Путіна тепер перспективи знищення світу починають дуже сильно танути. Ви скажете, мовляв, це якась маячня. Нічого подібного. Я вам наведу один приклад, дуже важливий. Зверніть увагу, що ми дуже часто чуємо повідомлення про те, що літаки, які випускають ракети по інфраструктурних об'єктах України, заходять в Каспійське море, тобто на територію Каспійського моря. А знаєте чому? Тому що не всі ракети, які відчіпляються від е, літака, потім яких спрацьовує стартер для запуску, спрацьовує цей стартер і вони падають дуже часто в воду. Вони не долітають до України, і таких випадків чимало. І тому, мабуть, там так масово гинуть дельфіни. Ну, якісь речі такі дивні, збіги обставин. Росія справді сьогодні не має сучасного обладнання, військового обладнання, не має в достатній кількості. Все те, що вона використовує, це спадок часів Радянського Союзу. Тому всі ядерні риторики Путіна, тому що вона не одна, я говорю риторики, це чистої води блеф. Що ви з цього приводу думаєте, пишіть у коментарях, підписуйтесь на мій канал. Буду е, дуже радий почитати їх, відповісти. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь, все буде Україна!